Вітаю всіх, хто зараз дивиться, слухає мене. Якби так ішов вулицю Богородчан, та навіть Франківська, не знаю якого міста, і запитав, запитував би таке опитування, зробив тестування, хто така Наталія Кобринська? Ну, я беру на себе сміливість, скажу, що мало хто би сказав, хто така Наталія Кобринська. Хіба би студентки філологині, хіба би вчителі, вчитель, вчительки в основному філології, вони би, звичайно, могли сказати, хто така Наталія Кобринська. А між тим, людина була відома в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого. Сучасниця Ольги Кобилянської, Івана Франка, Михайла Павлика, з якими вони спілкувалися, є багато листів. І от я, я маю видання ще тисяча вісімсот вісімдесятого року Наталії Кобринської «Вибрані твори». Бачите, такий томик, хоча в неї є більше творів. Ви на полиці можете побачити вибрані твори, видані у дві тисячі вісімнадцятому році видавництво міста ен ве, переднє слово Степана Хороба, члена спілки письменників нашої, завкафедри філологічної, філологічного факультету. Наталія Кобринська надзвичайно активна жінка була. Надзвичайно. Бо сам це вона, е, Михайло Павлик назвав її першою феміністкою Галичини. Власне, вона розпочала жіночий рух в Галичині. І вона в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році створила Товариство руських жінок у Станіславові. Тобто це була її заслуга. Це жінки, які боролися за свої права. Уявіть собі, дев'ятнадцяте століття, нехай це на кінець, жінка не мала тих прав, які має зараз. І саме це робила Наталя Кобринська, саме вона в своїх творах цю, цю тему порушувала. Але є в неї і кілька оповідань на воєнну тему. Бо жила якраз, ви знаєте, в часи Першої світової війни, і жоден письменник, то чи Черемшина, чи Стефаник, чи будь-який не міг обійти цю тему. Тобто це якось суголосся з нашими днями, коли наші письменники теж пишуть багато про війну, є тисяча вісімсот творів вже про війну. Твори болісні, такі для, для переживання, відчуття, хоча, звісно, не воювала, письменниця відчувала цю тему. Її називали верховинною естеткою, бо вона дійсно була естетично досконалі її твори. І е, ми зараз відзначаємо її ювілей восьмого червня, народилася тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Е, народилась у сім'ї Озаркевичів у селі Белелуя Снятинського району, а закінчила свій життєвий шлях у Болехові. Там є невеликий її музей, там її пам'ятають. І ще один дуже цікавий, цікавий факт, я про це писав колись «Слово народу», Глибоке, жителі Глибокого до мене не прислухались. Бо її дід – це Іван Озаркевич, він працював у Глибокому священником, і там могла би бути таблиця його пам'яті, бо Глибоке більше немає таких славних людей. А це перший творець е, театр, українського театру в Галичині в тисяча вісімсот сорок восьмому році у Коломиї він відкрив перший театр, е, ну, адаптував до постановки Наталку Полтавку. Тому ці всі імена треба знати, треба розуміти, бо це, це наша, це наша спадщина, духовна спадщина, це наша, це наша культура, це наша література. Читайте Наталю Кобринську, особливо жінки. Я вам, я вам раджу прочитати Наталю Кобринську, прийти до неї хоча б, хоча б зараз. А може вже прийшли, то я радий за вас. Дякую, хто мене слухав. Дякую.